Щорічно сотні мільйонів людей на планеті хворіють тими чи іншими респіраторними захворюваннями. В минулому епідемічному сезоні в Україні зареєстровано близько п'яти з половиною мільйонів випадків захворювання на грип. Цей показник був нижчий порогового рівня епідемії. Щодо нашого міста, то в дві тисячі чотирнадцятому році спалаху грипу не було. В цьому сезоні пік захворюваності очікується в лютому.
Вірус грипа дуже мутує з року в рік, і тому кожен рік у нас виходить, що грип виходить нові, нові штами. Що ж нам прогнозує цей епідсезон п'ятнадцятого-шістнадцятого року? В цьому сезоні по прогнозам ВОЗ на Україні буде циркулювати три штами віруса грипу. Це перший грипоподобний вірус А Швейцарія, грипоподобний вірус А Каліфорнія, це славнозвісний свинячий грип аш один ен один, та грипоподобний вірус Б новий Пхукет. По прогнозам таки ж, таки ж того ВОЗу, в дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому році захворіє на грип та ГРВІ близько вісьми мільйонів українців, тобто п'ятнадцять відсотків українців будуть хворими. Прогнозується підвищення цієї захворюваності.
З сорокового тижня року, тобто з початку жовтня, санепідслужба міста проводить щотижневий моніторинг захворюваності на грип та ГРВІ з метою своєчасного вжиття обмежувальних заходів, таких як призупинення навчання в загальноосвітніх закладах, проводиться контроль за станом захворюваності в порівнянні з епідемічними програмами захворюваності. За останній час кожного тижня до міської поліклініки звертається з діагнозом ГРВІ близько п'ятисот осіб, з них сорок п'ять відсотків дітей. До цього часу грипу в нашому місті не зареєстровано, отож ситуація залишається стабільною.
Найдієвіших способів профілактики це, звісно, є вакцинопрофілактика. Зараз в Україні зареєстровано і дозволено до використання сім вакцин. Серед них є і ваксігрип, це французької, французького виробництва, грипол українського виробництва, є також і німецька, і навіть з'явилася китайська вакцина. Ми поділяємо людей на групи ризику. Це медичного ризику і ризику епідемічного. Медичний ризик – це люди похилого віку, це діти, це вагітні. А епідемічного ризику – це люди, які по своїй роботі вимушені контактувати з великою кількістю людей. На жаль, зараз в аптечній мережі вакцини немає, але я думаю, що вона буде з'являтися на замовлення. Орієнтовна ціна прогнозує, що це сто-сто п'ятдесят гривень за дозу.
Також потрібно не забувати про прості методи профілактики грипу. Вживайте побільше фруктів, овочів, вдягайтеся по погоді, ведіть здоровий спосіб життя, і тоді у вас все буде гаразд.